Хотіли дещо розказати. Ну, а може просто нагадати. Давайте послухаємо.
Перша заповідь, нехай тільки Бог в серці панує, бо іншого Бога для нас не існує. Ти Господу Богу все серце віддай і інших ніколи собі не шукай.
Друга заповідь: єдиним хай буде для тебе твій Бог, і він поведе по шляху перемог. Нехай же у тебе не буде кумирів, бо тільки тоді ти потрапиш на небо.
Третя заповідь. Бога даремно ти не призивай, тільки в молитві до нього взивай. Серце хай завжди подяку несе, Бог нам з тобою дарує усе.
Четверта заповідь: з Богом завжди хрестияни живуть, тому на зібранністю лазу йдуть. Друже мій, також про це пам'ятай, і ти Божий дім Христа прославляй. П'ята заповідь: маму і тата Господь тобі дав, хоче, щоб завжди ти їх шанував. Ну, а за це є обіцянка Бога, довгою буде життєва дорога. Не тільки гріх людину, буває, буває словечко таке силу має, що може поранити, вбити, він тому словами слідкуйте дитину.
Сьома заповідь. Швидко, друже, підростеш, і дружину ти знайдеш, і тоді запам'ятай, ти її не покидай. Восьма заповідь. Що не твоє не бери, одним словом не кради. Бачить Господь кожен крок, ти пам'ятай цей урок. Дев'ята, дев'ята заповідь. Пальчик губки прикривай. Це тому, що дещо знає, де неправда, там є гріх, каже тихо він до всіх.
Є маленьке слово су, аби хто за Господь.
Коли зараз підкладешся, не пускай її до серця.
Послухайся батьків, поки ти дитя, все роби, як каже мама й тато. Послухайся батьків, це заповідь свята, а заповіді треба шанувати. Послухайся батьків, навіть якщо ті поради поки що не зрозумілі, ти в Біблії повір, успіх на меті, шанував батьків у кожнім ділі. Нам треба пам'ятати, що то від Господа веління, якщо ти хочеш мати в житті благословіння. Це найперша заповідь дитяча, послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу. Це найперша заповідь дитяча, послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу. Слухайся батьків, щоб добрими були, ці дні, що Бог дає тобі прожити. Послухайся батьків, вони теж росли дітьми і хочуть тебе лиш благословити. Послухайся батьків, це кращий варіант, навіть якщо це не зовсім просто. Послухайся батьків і своє життя сповна наповниш мудрістю дорослих. Вам треба пам'ятати, що то від Господа веління, якщо ти хочеш мати в житті Це найперша заповідь дитяча, послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу. Це найперша заповідь дитяча, послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу. Не кожен на землі має живих батьків, має живих батьків. Ніхто не зможе повернути дитинства дні, дитинства дні. Цінуймо батьками, поки вони з нами, цінуймо батьками, поки вони з нами. Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу. Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху, виконай заповідь святу.